Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Тема сьогоднішнього відео – Посейдон, бог підводного царства і не тільки. В давній Греції Посейдон був богом морів, володарем підводного царства та одним з трьох наймогутніших олімпійських богів. За легендами, батьки Посейдона – це могутні титани Кронос і Рея. Відразу після народження Кронос ковтав всіх своїх дітей, така ж доля спіткала і Посейдона. Тільки Зевс був врятований від батька, він виріс, заручився допомогою богині мудрості Метіди і повстав проти Кроноса. Метіда дала Кроносу магічний еліксир, і він виверг Посейдона цілого та неушкодженого разом з іншими братами та сестрами. Почалася війна богів з титанами, в якій Посейдон разом зі своїми братами Аїдом та Зевсом переміг. Після падіння титанів брати кинули жереб, щоб розділити владу над Всесвітом. Зевсу дісталася влада на землі, Аїду в підземному царстві, а володіннями Посейдона стали моря. В давній Греції Посейдона вважали богом морів, повелителем водної стихії, а ще богом штормів, бурь та землетрусів. Він славився буйним норовом, був владний, нестриманий і жорстокий. Горе було тому, хто розгнівує цього бога. В люті він розбивав кораблі о скелі, насилав на людей морських чудовиськ і заливав землі водою. В давнину вірили, що всі вулкани знаходились під владою Посейдона. Одним ударом свого тризуба він оживляв магму в глибинах землі і починалися землетруси. До речі, магічний тризуб був головним символом влади та зброєю Посейдона. З його допомогою морський бог не тільки визивав бурі чи землетруси, але й створював водні джерела на землі та карав своїх ворогів. Священні тварини Посейдона – це дельфін, кінь та бик. Дельфін був пов'язаний з міфом про те, як Посейдон залицявся до Нереїди Амфітрити, яка згодом стала його дружиною. Кінь, бо за легендами саме Посейдон створив першого коня і дав його людям, навчив управляти та взагалі конярству. На його честь в давній Греції влаштовували істмійські ігри з кінними перегонами. Але найвідомішим серед священних тварин Посейдона був бик. Саме цю тварину приносили йому в жертву. Пам'ятаєте міф про критського бика, від якого потім народився Мінотавр? То, мабуть, найвідоміша легенда на цю тему. Священними рослинами Посейдона були сосна і дика селера. Вінками з цих рослин коронували переможців істмійських ігор, що проводилися на честь Посейдона. Зовнішність морського бога відповідала його суворій вдачі. Найчастіше Посейдона зображали як чоловіка середнього віку, мужнього, з благородним лицем і бородою, блакитними очима та міцною статурою.
Проживав Посейдон в розкішному палаці на дні моря разом зі своєю дружиною Амфітритою та сином Тритоном. Але, як і його брат Зевс, Посейдон не відрізнявся вірністю в шлюбі. Його пристрасна натура подарувала грецькій міфології численну кількість легенд про карколомні любовні пригоди. Крім Тритона, Посейдон мав безліч смертних нащадків, включаючи гігантів, таких як Антей і Циклоп Поліфем, чарівних коней, як Пегас і Арейн, людських царів і героїв, включаючи Тесея та Беллерофонта. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі.